О земле втрачена, явися, бодай у зболеному сні, і лазурове простелися, пролийся мертвому мені, і поверни у дні забуті, росою згадок окропи, віддай все благій покуті і тихо вимов, лихо спи. Сонця клопочуться в озерах, спадають гуси до води, в далеких пожиттєвих ерах мої розтанули сліди. Де сині ниви в сум пойняті, де чорне бороня лісів, світання тіні пелехаті над райдугою голосів, ранкові нашепти молильниць, де плескіт крил і хлюпіт хвиль, і солодавий запах винниць, як гріх, як спогад, як біль. Де дня розгойдані тарілі, мосянчний перегуд джмілів, твої пшеничні руки білі над безберегістю полів, де коси чорні на світанні і жаром спечені уста, троянди, пуп'янки духмяні, і ти, і грішна, і свята, де та западиста долина, той приярок і те кубло, де тріпалася лебединя, твоє ламаюче крило, де голубів вільготні лети і бризки райдуги в крилі. Минуле, озовися, де ти? Забуті радощі, жалі. О земле втрачена, явися, бодай у зболеному сні, і лазурово простелися, і душу порятуй мені.